Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати топлене масло або масло кхі. Масло нарізаю і ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь, нехай воно розтопиться. Як тільки розтопилось, я зменшую вогонь якнайменше, скільки можна, ось на такий мінімум і виставляю. Воно повинно томитися. Тобто спочатку буде така бурхлива піна, але це все буде спочатку. Через десять хвилин вона буде осідати і буде така масляна емульсія. Так, поступово буде випаровуватись вода, а всі домішки, які нам не потрібні, вони будуть осідати на дно каструлі. Як тільки наше масло стало прозорим, вогонь вимикаємо і нехай воно трошки охолоне. Ви бачили, що я в уголку прикріпила вам пошаговий рецепт, тому що дуже багато є сторонників, що таке масло треба п'ять-шість годин томити на водяній бані. Але зразу скажу, що рецептів дуже багато. І всі вони, в принципі, правильні. Головне, щоб ви не відходили від своєї кастрюльки, щоб ваше масло не пригоріло. Тобто ось ота чорнота, то е, осад, який просто осів на дно кастрюльки. Масло ваше повинно бути ось таким жовтуватим кольором і мати приємний смак. Тому вся оця процедура в мене займає тридцять хвилин, не більше. Ось таке, бачите, вже готове масло. Можна його готувати і в духовці. Я ще прикріплю тут вам інформацію. Ось ви можете прочитати, що таке масло, яка його цінність. Є тут в мене навіть два ще рецепта. Можна поставити на паузу і все прочитати. Це масло має велику жирність, тому я використовую не більше чайної ложки. Спробуйте приготувати ось таке корисне масло. Всім бажаю всього найкращого і до наступних відео. Пока-пока!